Мене звати Віка, я з Ковеля Волинської області, і я навчаюся на першому курсі юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Е, При вступі я скористалася грантовою програмою, про яку я дізналася з соцмереж. Е, На просторах Тіктоку можна зустрічати різноманітні тікток-канали, які розповідають про освітні програми, про умови вступу, різноманітні факультети і е, можливості загалом для студентів. Е, Також нам розповідали про грантову програму е, в школі, Е, і про неї можна також і почитати на сайтах е, вашого університету, в який ви плануєте вступати. Е, Отже, я би рекомендувала е, майбутнім абітурієнтам е, гарно скласти Н М Т, щоб мати можливість скористатися цією е, програмою, е, оскільки вона надає багато можливостей, зокрема і батькам простіше, і, е, в принципі, е, якось е, не так виходить затратно. Е, От, тому рекомендую гарно скласти Н М Т.